Питали, куди заїжджати. Дивіться. Бачите, куди заїжджати. Я ж вам скільки пишу. 124 Садовая. Заїжджаєте. Хлопці. Пишу вам, кажу. Дивіться, адресу. Вон собі заїхали. Дивіться, скільки сьогодні вітер. Рибаків нема ніде. Даже на... Ні, один сидить на цьому. На камнях. Підемо подивимося, да? На камнях сидить. Но вітер у нас, писали, восточний, а зараз западний. Переменчивий. Мужик сидить на вітру такому. 3,8 вітру. Хлопці, це капець, ураган. Треба обдуватися. Дивіться, тут ніде нема, а рибачок сидить. Сидить на цьому. На камнях це, виходить, 124, 122, 120. Ну там нема заїзду, хлопці, причал. Напроти остров. І корабель. Водний остров. Ми на Осокорках, Нижні Сади. Лівий берег, от метро Славутич. Ну дивіться, по рибі вода вроді і трошки є. Є вода. Течення дали, хлопці. Сьогодні дали, вчора, позавчора не було. Потому і не клювали, потому я, хлопці, скупився, набрав опариків красного. У кого? У Кості. Де метро Осокорки на цю сторону. На одну сторону Ібіс, а на другу рибалка магазин. Там в мене відео є. Магазин рибалка на метро Осокорках. Хлопці, я сьогодні скупився. Дивіться. Приготувався на рибалку. Дивіться, що я взяв, хлопці. Дивіться. Взяв, мені дали такі пуфіки. Вітер, вітер, хлопці. Ураган. Дивіться, дали пуфіки, дали красного 5 порцій, опарика 4, разноцвітний. Дивіться, такий разноцвітний взяв. Дивіться, який. Так, хлопці, жерех, сказали, жерех іде. В самому начале там на набережній. Я взяв пінкеру і пінкера купив. Бородки, буває на все. Взяв прикормочку. Хлопці, все взяв. Ложимо і їдемо далі. Дивитися рибаків. Взяв фанатик, це не собі, це другу. Я ловлю на, ви знаєте, яка в мене прикормка. Хлопці.
Дивіться, все, Стасік, їдемо.
Понял.
Оп. Поїхали, буду вам знімати. 124 заїхали і місця, хлопці. Ще проходу не було ні ляща, ні карася. Ще буде. Плотва ще крупна не йшла, тільки маленька. Будемо надіятись, що буде клювати. Хлопці, вчора я був на якій вимостці, де поліція їхала, ось до на цій, дивіться. Їдемо прямо. Ось до у нас вимостка. Та, що я вчора був. Ось до стульчик, вимостка. Вечором, хлопці, тут судак підходить на світу. Тут пеньочки. Дивіться, рибаків нема ні одного, бо й холодно, бо й не клювало. Ну воду дали хорошо. Бачите, вода є, струю дають. Бачите, колишки всі в воді. Все, їдемо на площадку. Знімаємо хлопці. Один сидів, слышиш, один сидів. Стасік, поздоровайся.
Привіт! Доброго дня.
Стасік вчора ходив куди?
Карася ловить хотів.
Так, тут теж нікого. І що?
Ну, поки ждемо.
Стоять і не клюють, да? В озері.
Верховодка попадається і краснопірка.
Да.
Краснопірка. Карась поки чекаємо. Чекаємо.
Все, на площадку. Тут постоїмо минут 10-15, отут, да. Все, гуляйте, наверное, на вулицю не йдіть, я піду пройдусь, хлопцям засніму.
Давай, ми тут будемо.
Все, а ви сидіть.
Ми на місці.
Я зараз прийду.
Ми на місці.
Я прийду зараз, покурю.
Все.
Хлопці зараз.
Это видео, где
Оп. Дальше подивимося, чи рибаки є. Немає. Бачите, нікого. Нема. Вітер сильний, вода йде. Воду дали, значить, риба підійшла. Риба є. Ну дивіться, сьогодні у нас понеділок, вітер 3,8. Завтра опять вівторок 3,8, середа 3,8. Вода прозрачна і течение йде. Вода чиста, прозрачна. Водников остров, корабель. Поліції нема нашої. Опа, закинули. Вон два рибака стоять. Закинули. Я підходити не буду, хлопці, я їх не знаю. Бо люди не хочуть, щоб їх знімали, я думаю. Я ще не спитав, я завжди питаю, можна знімати чи не можна? Вони кажуть, можна. Я знімаю. Кажуть, нельзя, я не знімаю. Я навіть не підходжу. Якщо я бачу їх люди незнайомі, я до них не підходжу. Я зі сторони зняв, щоб лиця їх не було видно. Щоб вони собі спокійно ловили. Не буду їх цією камерою їх злить, бо не всі люблять зніматися. Такий час у нас. Значить, по пристані один сидить там на пристані, дивіться. Один сидить на пристані, дивіться. Далі нема нікого. Це вже Рибаки ловлять, ми їх не знімаємо. Видно, клює. Ні, я можу так підійти спитати, чи клює, але без телефону. Я зараз телефон вам напишу в коментарях, що вони тут. Так що підписуйтесь, хлопці. Контент буде постійно. Будете знати. Дивіться, завтра поїдемо на ту сторону. Аж туди на набережну. Будемо знімати. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, питайте, запитуйте. Хлопцям привіт всім, дівчатам всім теж привіт. Всім хлопцям, дівчатам привіт. <laughs> Я вже знімаю професійно. Стараюсь казати громко, мікрофон не одів. От вони там шутять, балакають. Щасливі люди на рибалці. Всі щасливі, нам треба трошки позитива. Ну що, слава Україні, хлопці! Хочете мене побачити, хлопці? Будь ласка. Я себе навіть зніму. Поставлю телефон. Поставлю телефон і себе зніму. Щоб ви не мене побачили, хлопці. Бачите, це я, привіт. Хлопці, всім привіт. На рибалку, хлопці. Рибалка — це здоров'я. Це релакс. Релаксуємо на рибалці. Вітер такий прилічний. Все, всім дякую.